Добрий ранок. Я ще зі своїм капучино. шоста тридцять. Везу Івана на вокзал. Він сьогодні потягом їде, залишає мені машину. Так, вчора він залишився. А точніше, вчора він мав залишитись вдома на роботу, але в нього були проблеми там з підключенням до систем, в яких він працює. Так, тому він поїхав на роботу вчора, а сьогодні він мені машину залишить, бо я мала вчора скористатися, щоб поїхати в магазин спеціальний. Не зробила цього. Ми так домовилися. Ось і машина.
Це вчасно.
У тебе дев'ять хвилин ще. Давай, я так стала, не туди і не сюди.
Так а чого ти так став?
Щоб ти спитав.
Я
Все, йди давай. Гарного дня. Другий вихід. Я сьогодні працюю таксі. Якщо я ще малюків повезу машиною, а не вранішньою пробіжкою. Так, повноцінний день за кермом у мене. Півдня. Сьогодні короткий день, до речі, в школі. Гарного дня, пупсику.
Гарного дня.
Все, бувай. Сьома ранку. Так, Семен вже поїхав, не чекав Петра. Петро ось тільки їде. Холодно. Гриша, Лія, ви де?
Ну що, тепло на вулиці? Так, Лічка? Платячку треба йти. Не хотіла куртку теплу одягати. Лія. Лія, Лія, Лія. Хоче дитина, щоб літо не закінчувалося. Лія, швидше, будь ласка. Сідай швидше. Ми їдемо. Давай, обіймашки. Обережно дорогу переходь. Ручки змерзли, треба рукавички брати. Плющ теж росте, нові гілки. У нього все в порядку. Температурний режим дозволяє. Випущу курей. Чи прохолодно, але є їм травку, що поїсти, погуляти. Йдіть погуляйте. О, кіт сидить, уявляєте? Оце так так, друже. А як він туди потрапив? І як давно він сюди потрапив? Круто. Нічого крутого. Цікаво. Так, це він міг потрапити сюди лише ввечері, вночі, тому що ми вдень від... відчиняємо курятник. Іван зачиняє, коли вже двері, ворота зачиняє, тоді йде, зачиняє дверцята курям, бо вони вже в курятнику сидять.
Оце так кіт потрапив. Ну, тут ще є отвір. Не думаю, що кіт міг сюди пролізти. Хоча, не знаю. Так, ситуація не дуже. Тепер треба буде це перевіряти щораз. Оце так сюрприз неприємний. Минулого року в нас було таке, коли кури перестали нестись. Коли кури перестали нестись, я вам про це казала, то дехто писав, що коти, ну, кіт може красти яйця, їсти, якщо дуже голодний. Що були такі у людей досвіди. Тож ми на кота думали теж, бо вони ходили тут, кружляли. І начебто у всіх котів, ну, тут немає бездомних тварин, собак, котів. Але сусідські теж щось таке можуть влаштовувати. Круто. А я підійшла до оливкового дерева. Так, знизу щось оливок не дуже в нас. Немає де зібрати. Оп! Не бачу. Небагато. В минулому році було рясно-рясно тих оливок. Зараз не дуже. Є ось такі, але вони ще не чорніють майже. Не буде діла з оливками тими. Так, що ж у нас видно з цього вікна? Сусідські двори. Ось цей з коричневими віконницями зачиненими. Це будинок, скоріше за все, той, що продається. Там вузенький він достатньо. І, ну, двір захаращений. Але є ось гараж. Це він. Сарайчики. Ось тут теж сусідній будинок. Прибудови, прибудови. Сарайчики. Там колись був у них городик. Три роки тому точно можна було спостерігати там і овочі, а потім вони щось закинули цю ідею. Інколи там на парканчик вивішують білизну, коли погода дозволяє. Та й таке.
Ось так. Ну, тобто видно добре сусідів. Ну, а вони за бажанням гарно можуть побачити нашу кухню, що тут робиться ввечері. Тож, за-, є потреба зачиняти віконниці, хоч це і важко зробити. Більше потрібно зусиль на це. Ну, а це вікно теж добре видно з дороги, коли їдеш машиною, теж проглядається вся кухня. Світиться, коли на вулиці темно, та й не тільки коли темно. Тож теж причиняємо. Все, я побігла. Вже дванадцяте. Це означає, що малюків треба знову забирати. Я ж кажу, домашнє таксі. Їдемо. Слухаємо французьких пісень. Батьки всі злітаються в останні хвилини. Під'їжджають, парковку займають буквально п'ять хвилин і повністю зайнята парковка. Ще п'ять хвилин і чисто. Я насправді, я насправді на тебе дивилась, коли ти вранці зайшов, але я ж не можу звикнути, що ти в цій куртці, тому я тебе не могла впізнати. І зараз, мабуть, те саме сталося. Через те, що ти незвично в цій куртці виглядаєш для мене. Ху-ху! Оце так перепад. Плюс вісім на вулиці.
Собі.
Угу.
Ні,
Фух, так, всі вдома. У Семена вже навіть урок закінчився французькою онлайн. Миколай прийшов, приїхав вчасно і зараз чекає вже на дзвінок, на свій урок. А, ну, всі я мала на увазі діти вдома. Іван на роботі. Мені його ще зустрічати ввечері з вокзалу.
Ще він подзвонив, сказав, що прийшла посилка, пакунок. Насправді, знову сказав навіть, що там. Там має бути книга з Амазону. Один-два дні йде книжка, яку замовляли. Зараз. Головне правильно підібрати з першого разу. Так. Це книжка те, що Петру треба в школі. Оп. Прочитати треба було. Вирішила купити, замовити. Пізніше покажу. Так, це з французької програми, з французької школи. З української ми теж замовили. Теж нам їде вже з України посилка з книжками. Ну і не тільки. Там бабуся, свекруха дещо ще поклала смаколиків для дітей. В цю суботу не встигнемо забрати, в наступну поїдемо в Тулузу забирати посилку. Холодно. Оце я скаржусь. Я знаю, що дехто з глядачок моїх живе в скандинавських країнах, так, в Норвегії. Точно хтось є з вас. І я тут вам розказую, як мені плюс вісім, ну, мабуть, плюс десять, і мені холодно, бачите. От же ж невдячна. Просто перепад такий величезний. Все, припиняю. Et pourquoi?
C'est pour vous? Ah, pardon. Ah, je croyais que c'était.
C'est moi. C'est moi.
Ça aussi, vous prenez?
Oui, oui. Ah non, c'est pour euh, Joël.
Voilà, c'est pour nous, oui, ok.
Merci.
C'est pardon, hein.
Так, все. Скупилась. Перший мінус — купувати в середу, а не у вівторок. Хоч сьогодні привезли продукти, ще довезли, але велика кількість людей, просто черга. Я більшу частину часу, більше ніж півгодини просто чекала черга, а я, звичайно, вже від цього відвикла, тому що у вівторок дуже мало хто в останній день приїжджає перед завозом. І не можу сказати, що я, що щось мені там пощастило взяти такого, ніж зазвичай. Все одно Жоель мені додатково запропонувала там взяти деякі продукти. Тож вони намагаються розподілити пропорційно, щоб не було такого, що в один день хтось хитріший і спритніший приїхав, набрав собі всього подешевше в цьому соціальному магазині, а на наступний день немає. Ну, хоча ось, мабуть, таке спрацьовує тільки з овочами і фруктами, бо буває, що у вівторок я приїжджаю, а там, ну, взагалі нічого. Дві сухі цибулини і три в'ялені картопельки. Сьогодні навіть свіжий салат вдалося взяти. Давно такого не було. А ще вперше за дуже довгий період, я не знаю, такого вже, мабуть, півтора роки в мене не було. Ну, рік так точно. Безкоштовно йогурти, в яких там кілька днів тому добіг строк бажаного використання. Я з них роблю сир кисломолочний, робила. Колись, по-перше, нам давали дуже багато в, в Рестодекюр, там, де набори безкоштовні їжі нам давали на початку нашого тут перебування. І там на якому початку? Майже два роки, більше ніж півтора роки ми користувалися цією можливістю отримувати раз на тиждень продукти. Ось, е, там нам давали часто, ну, на нашу сім'ю багато йогуртів, а не всі в нас їли такий. Консистенція не так вже й подобалась, особливо якщо без наповнювача, ну, та й з наповнювачем також не встигали з'їсти, накопичувалось багато. Я з них варила ось такий сир, робила. А вже їх сир використовувала для сирників, для вареників, як начинку для млинчиків. Такий був досвід. І потім в цьому соціальному магазині теж ось така була можливість взяти йогурти. Довго було таке і багато було, можна було взяти так, що в мене і кілограм виходив з того, що я брала безкоштовно, у мене кілограм сиру виходив.
А потім чомусь це все припинилося. Ну, як? Чомусь. В якийсь момент певна група продуктів там зникає в цьому магазині, щось нове додається. Зараз дуже багато різних, різної локшини. Там, до речі, ремонт дороги, і тому тут тимчасовий світлофор. Спочатку одна сторона проїжджає, тут чекають на червоне, потім нас пропустять. Все пропускають вже. Так, використала всі йогурти не солодкі, солодкі поки що постоять, не впевнена на рахунок них. А зараз буду варити з цього сир. двадцять три баночки. Так, все. Буду через двадцять хвилин. Останнє таксі на сьогодні. Ну, добре, не таксі. Мені не шкода, навпаки. Точніше, мені <coughs> шкода чоловіка, який би оце пішки йшов по холоду після роботи більше двох кілометрів, десь два триста в нас до вокзалу. Якщо мені це нічого не варто. Підтримка. Він теж для мене це завжди робить. Коли є можливість. Ну, добре, може, не завжди. Але піклується, якщо потрібно. Як би я на нього не сварилась і не бурчала, буває, буває всяке. Вранці я йому теж, ну майже. Насправді я йому відповіла, як завжди, сердилась на нього. Тому що, якщо хтось звернув увагу, як я йому сказала, щоб ти спитав про паркування. Тому що є в нього така дурна звичка. І тут я не буду казати там чоловіча, жіноча, але саме терпіти не можу їхати за кермом, коли він поряд, тому що він не може стриматись від того, щоб мені не давати вказівки. Зеркало туди, то туди, тут повернути, тут ще щось зробити, тут не так перемкнула чи <laughs> недостатньо. Ой, недостатньо звернула увагу на щось, і він постійно коригує мою поведінку як водійки. І я не уявляю, щоб я йому це сиділа, розказувала, що йому треба робити, куди їхати і де повертати. І це мене просто бісить. Ну, це я вже скаржуся.
Це такі е, е, як байки, коли розповідають, як ото чоловік з дружиною <laughs> живуть. Це в нас таке. Більше пан вважає, що все окей, що тут такого? Ну він же ж добра мені бажає, вчить мене <laughs> життю, як мені треба кермувати автомобілем. І ось вранці так само, я ж цього терпіти не можу, щось мене зовсім не видно. Ну, слухайте тоді зараз. Буду вже в темряві їхати. <clears throat> Все, думка пішла. А, ну так, їхали, і він мені почав щось, щось казав мені, чи щось сам поправляв, щось вмикав, вимикав, не пам'ятаю. Я, ну, я не, ми не, ми сварились, не сердились, але мене це, <laughs> як завжди, вже <laughs> обурення почало підніматися горлом. Добре, я жартую. Ну, саме тому я йому так відповіла. <laughs> Кажу, я тут так припаркувалася від... А чого ти тут припаркувалася? А-а-а. Щоб ти спитав. Звичайно. Тобто не хотіла далі слухати критику про правильне паркування. Все, я вже майже доїхала. Так, щось я, схоже, трошки... Ні, не запізнилась. Це, це, мабуть, не з Тулузи потяг приїхав, а звідкись, з гір. До Іванового потяга ще десять хвилин. Так, але я знову не туди поїхала. Треба на парковку їхати. Все, чекаю. Посигналила фарами, щоб мене було помітно. Bonsoir. Bonsoir. Vous allez bien?
Oui, ça va. Et toi?
Ça va.
Trente.
Trente, trente et un, trente-deux, trente-trois, trente, trente, trente-quatre, trente-cinq, trente-six, trente-sept, trente-huit,
Quatre. Huit.
trente-neuf et
Так само прекрасно, як і раніше. Лист Руперта ще не дійшов на північ до Емілі й Тільди, тож Тільда не мала жодної можливості дізнатися, що відбувалося вдома, у Шипшиновому провулку. Але, чесно кажучи, зараз вона рідко згадувала про село та своїх друзів. Вона була цілком зайнята тим, що насолоджувалася візитом до пратітоньки Емілі. А хіба не для цього існує відпустка, чи не так? Казка про домовика. Зосталися сиротами три брати. Спочатку померла мати, а за рік після неї важко занедужав і помер батько. Жила родина небагато. Невелика хатинка, клаптик поля, крихітний садок, пасіка на три вулика, та з неї толку ніякого. Бо щойно батька в могилу поклали, як бджоли кудись запропастилися. Сидять парубки, журяться, і як теперечки, то все між трьома розділили. Не доберуть. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Я вам дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, ви ще встигаєте це зробити. Перевірте, чи ви підписані на цей канал, чи, бува, не злетіла підписка, бо навіть таке трапляється, принаймні мені про це пишуть постійні глядачки, глядачі. Перевірте, будь ласка, або, можливо, ви не підписались, підпишіться. Мені буде приємно, що аудиторія наша зростає. Зустрінемось, як завжди, в коментарях. Заходьте привітатися, чи, можливо, є якісь питання, побажання, поради. Буду читати все, по можливості буду відповідати. І, як завжди, побачимось в наступному відео. Дякую ще раз, бережіть себе, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо, і тихого, мирного дня вам. Бувайте!